Вітаю, друзі! Про Саудівський безпековий форум, назвемо його так, який цими вихідними пройшов у аравійському місті Джедда. Перше і головне запитання, що це взагалі було. Насправді запитання дуже нехитре і нескладне, і відповідь на нього також така сама нехитра і проста. Вся справа в тому, що якщо українській вищій політичній владі протягом більше як року не вдається домовитися з нашими союзниками щодо адекватного постачання зброї для деокупації наших територій, закінчення війни на наших умовах, то рано чи пізно в офісі президента може виникнути ідея почати домовлятися з нашими несоюзниками, особливо тоді, якщо наші союзники дуже вже наполегливо будуть формувати з наших несоюзників пул незадоволених війною країн для закінчення цієї війни, для того, щоб посадити нас за стіл перемовин і заморозити цей конфлікт. Володимир Зеленський напередодні оцього саудівського чи то форуму, чи то саміту сказав буквально наступне, дуже близько до прямої мови. Наступні місяці для України будуть надзвичайно складними. На Україну посилюватиметься тиск. Зеленський не конкретизує, з чийого боку посилюватиметься тиск, але нескладно здогадатися, що голуби миру з адміністрації Байдена, яких очолює, як відомо, Джейк Салліван, будуть діяти не прямо опосередковано. Вони будуть тиснути на нас через нейтральні країни, через несоюзників, країни глобального півдня, Чилі, там Аргентина, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, сюди ж входить Індія, там, можливо, Китай, де будуть працювати голуби миру від адміністрації Байдена. І тому ідея оцього саудівського форуму, який пафосно чомусь називається про гарантії безпеки на період, коли Україна не отримала запрошення в НАТО, насправді дуже проста. Це попробувати домовитися з нашими несоюзниками, щоб вони війшли в нашу ситуацію, по-перше, не тиснули на адміністрацію Байдена і не піддавались на всякі там кулуарні домовленості. Ну і, в принципі, потерпіли. Потерпіли, допоки ми не розв'яжемо цю війну на нашу користь, що ми повинні досягнути справедливого миру. От приблизно отакий формат, отака ідея цього саміту. Ні про які там гарантії безпеки насправді не може йтися. Друге запитання, а чому обрана була Саудівська Аравія як країна? Відповідь моя така. Якщо ви Хочете представити себе як там джерело етики і хочете проявити свою інтелектуальну спроможність і показати, що ви можете врегульовувати конфлікти, там, виводити інтегральну величину, але насправді ви не розумієте етики західної цивілізації, не володієте ніяким інтелектуальним потенціалом, то ви тоді представите свою країну для того, що там зібралися якісь незрозумілі люди і обговорювали пустопорожні тези. Рівень представництва, який був представлений в Саудівській Аравії, ну це такий, м'яко кажучи, ну, дуже низький. І оці всі заяви і пострелізи, що там, значить, були представлені більше 40 країн, вони насправді ні про що. Тому що там були якісь директори Міністерства закордонних справ, не знаю взагалі, що це за посади і що це таке. Тобто там навіть не дипломати і не міністри закордонних справ цих країн були представлені. Ну і оце от маніпуляція з радниками, що там радники з питань національної безпеки. Я розумію, що там був Салліван, але це посада має вагу тільки в Сполучених Штатах Америки. Я абсолютно переконаний, що ніяких радників з питань національної безпеки не мають там ні Бразилія, Аргентина, Чилі і так далі. І там були просто якісь радники, якихось там дипломатів, тобто там якийсь вторинний, третинний, ну, представницький корпус був на цьому саміті. Тому, в принципі, якщо ми щось імітуємо і виходимо з якимись там пустопорожніми тезами, то і зрозуміло, що така сама країна, такий самий майданчик. Ну, серйозно, там країна Франція, Німеччина ніколи не дадуть свій майданчик для імітації діяльності. Так? Третє запитання теж нескладне і нехитре, і відповідь на нього проста. А чому нашу країну представляє Єрмак? Я передивився коментарі під усіма там практично новинами, «Лівий берег», «Українська правда» і так далі, Главком. І народ обурений, чому країну представляє Єрмак? Відповідь проста. Єрмака уповноважив Зеленський, тому що Єрмаку потрібне політичне портфоліо для наступного політичного циклу. Вся справа в тому, що от кожен такий президент-імператор, а Зеленський – це президент-імператор, він має свого коня. Та от Калігула, <clears throat> він мав такі повноваження зразу безпосередньо в Сенат запровадити свого коня. Але це було зроблено, до речі, з метою дискредитації Сенату. А от у Зеленського немає таких повноважень. І для того, щоб запровадити свого коня в український парламент, необхідно його пропустити через виборчий цикл. Для цього потрібно якісь здобутки політичні. Ну, Зеленський придумав, що мають бути у Єрмака ось такі здобутки. Для чого? Для того, щоб коня завести в парламент, і він там очолив парламент. Ну, такий нехитрий план, так? Це от три запитання. Тепер щодо, <clears throat> насправді, ідеї і необхідності розмовляти з нейтральними країнами, з нашими несоюзниками. Насправді розмовляти потрібно, це правда. Але справа в тому, що ці всі розмови ведуться не на форумах і не публічно. І Саудівська Аравія могла би бути дуже корисною. Саудівська Аравія є головним постачальником нафти. І не оголошуючи ніяких санкцій, можна було б домовитися з країнами глобального півдня, щоб вони закуповували тихо, перейшли на закупівлю нафти в Саудівській Аравії. Саудівська Аравія не може повністю замінити Росію, але спільно з іншими країнами фактично Росію можна повністю бортанути і у неї просто не закуповувати нафту, не оголошуючи ніяких санкцій. І це насправді був би дуже серйозним ударом по Росії, це була би наша серйозна перемога у роботі з нашими несоюзниками. Але очевидно, що на такому рівні у нас не можуть працювати і до таких ідей вони не дійдуть. Ну і метафорично, що можна сказати по всьому цьому форуму, ну, важко взагалі, я не можу зрозуміти, як можна було назвати оцей саміт безпековий, гарантії безпеки. Ну, це швидше можна було б назвати гарантіями стабільної дозованої небезпеки. Тобто ми можемо на сьогоднішній час вести про те, що нам гарантовано дозована небезпека, яка не призведе до нашої загибелі. Тобто ми вже знаходимося в небезпеці, причому в дуже серйозній небезпеці. Дуже серйозній небезпеці. Як можна говорити про гарантії безпеки, коли ми знаходимося в небезпеці? Ну, в моїй голові це не поміщається. Можна говорити, я ж кажу, що наші союзники і несоюзники гарантують нам певний рівень небезпеки, який не загрожує нашому життю, ну тоді так можна було б. Ну, от, в принципі, так я хотів би прокоментувати подію, яка відбулася цими вихідними у Саудівській Аравії. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.